Hallo, meine Lieben! Я вітаю вас на нашому безкоштовному уроці «Структура німецької мови». І я рада вітати вас та представити вам себе. Мене звати Іра, і я є автором проекту Deutschprogress. Разом зі мною вивчають німецьку понад три тисячі українців. А на моїх як безкоштовному курсі, так і на моїх платних курсах «Формула німецької А два» та «Формула німецької Б один». І відгуки про мою роботу ви можете почитати як у мене на сторінці, так аналогічно ви можете побачити їх у моєму телеграм-каналі, і вони говорять самі за себе. Тобто мої учні, вони справді досягають результатів, вони справді здають всі свої екзамени, вони справді приходять до мене з такою кашею в голові і розкладають усе по своїх місцях. Відповідно, я думаю, що такий урок для вас теж стане дуже корисним та дуже помічним, і ви мені скажете дякую. Отже, почнемо ми з вами з того, що будь-яка мова, вона складається з трьох елементів. Що це у нас є за елементи? Це у нас є в першу чергу вимова, тобто те, як ми вимовляємо. Наступне це у нас є лексика, і потім ще один третій елемент – це є граматика. Тобто вимова, лексика та граматика. Саме ці три складові є серцем, ядром будь-якої мови, і саме від них залежить подальший розвиток подій. Взагалі дуже багато людей схиляються до того, що якщо ти вивчив граматику, то ти вже знаєш все і залишилося тільки вивчити слова, і, власне, ти вже говориш. Але насправді ні. Граматика, вона є неймовірно важливою, це правда, але не настільки важливою, як багато хто думає, і як багато хто м- хоче от показати учневі, так, що от ми вивчили граматику, ну, власне, я тобі вже дала все, що від мене залежить. Ні, це не так. Зараз ми з вами розглянемо дуже коротко та поверхнево структуру граматики німецької мови, і ви подивитесь, що насправді нема аж так багато що вчити. І ваша от проблема, вона якраз і не до кінця в граматиці. Хто буде все розуміти, те, що я пояснюю, ви прям супер. Тобто у вас справді є багато досвіду у німецькій. У кого будуть якісь проблеми або питання, то ви завжди можете це довчити, і це не є якоюсь такою проблемою. І почнемо ми з вами з того, що речення, воно є базовою одиницею структури мови. Саме речення, так, от, тобто саме по собі речення, воно завжди має також свою власну структуру і свою власну систему елементів. Кожен з елементів у реченні завжди приводить наступний елемент у дію, і вам важливо це розуміти. Почнемо ми з вами з того, що речення воно завжди ділиться на три основних елементи. Це у нас є підмет, тобто наш суб'єкт, це є наш присудок, тобто наша дія, і це є другорядні члени речення, тобто наші об'єкти. Наш підмет або наш суб'єкт в першу чергу виражений особами.
Саме особи у німецькій мові є в першу чергу відображенням суб'єкту. Які це є особи? Ich, du, er, sie, es, wir, ihr und sie, sie. Саме ці особи є родоначальниками всього у німецькій мові, і саме вони, власне, якби є е, пращурами, або, можна сказати, е, стоять наверху ієрархії. Чому? Тому що саме від них буде потім в подальшому перетікати дія на присудок, а вже потім на об'єкти інші в реченні. Отже, наш підмет або наш суб'єкт, він може бути виражений в першу чергу особами і в другу чергу іменником. Чому я говорю особи в першу чергу, а в другу чергу іменник? Тому що особи, вони, подивіться, як їх є багато. Ich, du, er, sie, es, wir, ihr und sie, sie. Їх є реально багато. Іменник же ж, так, тобто наше власне дієслово, коли вже буде звертатися до свого підмету, воно буде розуміти, що іменник, він може бути виражений виключно особами er, sie, es або особою sie в множині. А наші особи, вони можуть мати ще ich, ще du, ще wir, ще ihr, так? Тобто насправді їх є більше, ніж іменників. Іменник, він може бути або чоловічого роду, а це є особа er, або жіночого роду, а це є особа sie, або середнього роду, а це є особа es, або ж множини, а це є особа sie. Тобто наш іменник, він, власне, може бути або якогось роду, або ж якогось числа однини, або так як множини особа sie. Все, тобто іменник, він є значно меншим поняттям, ніж наші особи. Важливішим вмінням є саме особи вміти відмінювати, а не іменник, як багато хто думає. Якщо ви вмієте відмінювати особи, так, ich, du, er, sie, es, wir, ihr та sie, sie, то для того, аби відмінювати іменник, вам треба знати всього відмінювання для осіб er, sie, es та відмінювання для особи sie. Наш іменник та наші особи, будучи суб'єктом, завжди будуть у нас е, визначені номінативом, тобто вони завжди будуть вживатися в номінативі. Інших варіантів не існує, їх немає. Ідемо з вами далі. У нас іменник може мати супроводжуючі. Власне, сам іменник, тобто саме слово, воно ніякої ролі не грає. Ну, є Mutter і є Mutter, є Vater і є Vater, так? У нас усе будуть вирішувати за іменник, його супроводжуючі. Саме вони будуть ключовим ядром Ось, ось цього запитання з іменниками. Всього супроводжуючих, насправді, книжка ділить на дуже багато типів. У нас там є і означені артиклі, і неозначені артиклі, і вказівні займенники, і питальні займенники. Але я ділю супроводжуючі на два типи. Перший тип – це у нас є ті супроводжуючі, які відмінюються як означений артикль, а другий тип – це є ті супроводжуючі, які відмінюються як неозначений артикль. Власне, це є дуже логічний поділ, тому що насправді так і відбувається в німецькій мові. Тобто у нас існують або ті, або ті, і немає ніякого третього варіанту. Значить, якщо ми говоримо про ті супроводжуючі, які відмінюються як неозначений артикль, то це є сам неозначений артикль, присвійні займенники mein, dein, sein і заперечне слово kein. Якщо ми говоримо про імен, про супроводжуючі, які відмінюються за подобою означеного артикля, то це є сам означений артикль der, і це є такі слова, як dieser, jeder, jener, solcher, welcher und so weiter. Ja? Що ще важливо зрозуміти, що я зараз роблю дуже поверхневий огляд. Звичайно, що я не буду вам розкопувати і це детально супер пояснювати, тому що це займе дуже багато часу. Але загалом ви маєте зрозуміти одну тему, так? Що наш підмет, наш суб'єкт, він буває вираженим або іменником, або особами. Особи у нас, ви знаєте, іменник завжди також має якийсь супроводжуючий, і все це стоїть обов'язково в номінативі. А тепер йдемо з вами далі, і наступне це у нас є наш присудок. Тобто от ми вже сказали, якийсь суб'єкт обрали собі, що це є або якийсь іменник, або це є якийсь, якась особа, і діло доходить тепер до присудка, тобто до нашого дієслова. Дієслово, воно завжди звертається до підмета, воно завжди звертається до суб'єкта і дивиться, ага, хто це є? Чи це є ich, чи це є du, чи це є er, sie, es, чи це є wir, чи це є ihr, чи це є sie, sie. Наш присудок обов'язково буде відмінюватись як одна з цих осіб. Обов'язково. Присудок ніколи не відмінюється до іменника. Забудьте за це, це неправильне пояснення. Тобто багато хто так думає. Die Mutter, ну die Mutter це є жінка. Жінка, Mutter, ну це є одна, так? Ви не так маєте мислити. Ви маєте мислити так. Die Mutter це є особа sie, так? Ну бо вона є особою sie. Der Vater це є особа er. Das Kind це є особа es. По чому ви маєте розуміти, що це є особа sie, es або er? По тому, що у вас є якраз це супроводжуюче слово, яке на це вказує. Die Mutter одразу особа sie, так? Або ж множина, але множина там вже ви маєте виходити з контексту. Не буває таке, що множина з неба впала. Die Mutter – це одразу особа sie, так? Der Vater, ага, це одразу er. Чого? Бо der. Тобто ви маєте також розуміти, мати логіку оцю а, мовну, так, що у нас der артикль відповідає особі er, Das відповідає особі es та die відповідає особі sie. Це все взаємопов'язано і воно є однією системою. Тепер давайте розглянемо те, власне, які у нас властивості може мати дієслово. Дуже коротко у німецькій мові. Дієслово наше може мати форму, і вона у нас буває або неозначена, або особова. Неозначена – це є така, яка вона є в словнику, а особова форма – це тоді, коли воно відмінюється по особах. Тобто воно змінює свою форму за особами. Ich mache, du machst, er, sie, es macht, wir machen, ihr macht und sie, sie machen. Тобто ви ще також маєте, звичайно, знати, що у вас є відокремлювані та невідокремлювані префікси, що у вас є модальні слова, але це все у нас все рівно стосується ось цього розділу форма. Тобто наше дієслово, воно здатне відмінюватись за формою. Як ми маємо зрозуміти, яку форму має набути дієслово? Бо ми маємо тут підмет, наш суб'єкт, і він завжди є якоюсь особою. Навіть якщо це є іменник, ми все одно розуміємо, що це є якась особа. Так? І ми маємо зрозуміти, яка. Йдемо далі. Наше дієслово також має час. Це може бути або минулий, або теперішній, або майбутній. Потім наше дієслово може бути також якогось способу. Це є третя властивість дієслова. Цей спосіб може бути або дійсний, або наказовий, або умовний. Дійсний спосіб – це є те, власне, як ми завжди говоримо, те, як ми завжди спілкуємось, це є дієслово в звичайному своєму стані. Наказовий спосіб – це тоді, коли ми кажемо machen Sie, робіть, kaufen wir, купуємо. Так? Хто вже це вчив, той молодець, хто ні, того ж це чекає попереду. І у нас є ще один спосіб, це є умовний. Це коли ми в українській мові кажемо «я б пішла», «я б зробила». І, власне, як ви, от ви, ви коли вчите мову, ви думаєте, боже, ну стільки всього багато треба знати. Насправді ні. Вам потрібно знати, що таке підмет та суб'єкт, вже вивчили, а це величезний кусок мови. Вам потрібно знати, що дієслово, воно має свою форму. Всі вмієте відмінювати дієслово по особах. Все, супер, ви вже знаєте цю властивість форма. Час, ви маєте розуміти, що є минулий, теперішній, майбутній. Всі знаєте, що у нас є теперішній презенс. Якщо ви його знаєте, то ви вже знаєте теперішній, бо він тільки один такий існує в німецькій. Ви всі знаєте перфект, минулий час, все супер, ви вже можете спілкуватися. Всі знаєте майбутній час. Я думаю, що багато хто з вас знає, багато хто ні. Супер, ви вже знаєте половину з теми дієслова. Тепер у нас є ще спосіб, дійсний ви і так знаєте, бо якщо ви вмієте відмінювати дієслово, то і спосіб дійсний ви знаєте. Далі наказовий спосіб, і хто розуміє, як сказати machen Sie, kaufen Sie und so weiter, той супер. І ще один спосіб залишився, це умовний. Це коли ми кажемо, я б зробила, я б пішла, ну і вам теж треба навчитися його утворювати. Там ich würde machen, ich würde gehen, так? Я не кажу, що ви це вже маєте знати, але я вам пояснюю, що, що саме входить в структуру мови.
І останнє – це є стан. Дієслово може бути або активного, або пасивного стану. Активний стан ви вже знаєте. Якщо ви вмієте німецькою будувати стандартне речення «я йду в магазин», то ви вже знаєте активний стан. Активний стан – це є будь-яке речення, те, яке ви вживаєте зараз, коли ви говорите про якусь активну дію. Нема різниці, активна дія – це спати, так? Тобто ви просто, можливо, не трошки не так це сприймаєте. Активна дія – це будь-яке речення, яке ви вмієте будувати зараз, в теперішньому чи в минулому часі. Є ще у нас пасивний стан. Пасивний стан – це коли ми в українській мові кажемо, тут робиться робота, тут читається книжка. Коли ми не говоримо, хто саме виконує дію, а коли ми акцентуємо, яка дія виконується. І вона в німецькій мові, ось цей пасивний стан теж будується суперлегко. Він просто має свою формулу. Так, я вам наведу приклад. Das Buch wird gelesen. Книжка читається. Але умовний та пасив, умовний спосіб та пасивний стан, вони можуть для вас бути чимось новеньким, але це нормально, ви це можете вивчити. Вам просто треба зрозуміти, що дієслово, от воно має такі властивості. Форма, час, спосіб та стан. Все. Інших варіантів дієслово немає. Тобто от все, що вам потрібно вивчити про дієслово, це ось, власне, ось це. Тепер йдемо далі до другорядних членів речення, і це у нас завжди може бути або, знову ж таки, якийсь іменник, або якась особа, або ж прикметник. Але прикметник більше, ну, типу, я б навіть не назвала його другорядним членом речення. В українській мові він є другорядним членом речення, а в німецькій сумнівно, тому що якщо прикметник виступає другорядним членом речення, то він настільки легко вживається, що я взагалі можу його навіть тут не приписувати. Наші другорядні члени речення, запам'ятайте собі на все життя, тобто наші об'єкти, так я теж маю право їх називати, вони у мене навпаки завжди виражені, завжди виражені відмінком або акузатив, або датів. Інших варіантів немає. Тобто у вас підмет, суб'єкт – це завжди номінатив, присудок дієслова – це ось цих чотири властивості, які треба знати, і другорядні члени речення – це у вас є об'єкти або в акузативі, або в дативі. Іншого не дано. Не може бути другорядним членом речення, наприклад, дієслово. Не може бути другорядним членом речення, наприклад, іменник в номінативі. Це неможливо. Так? Тобто багато хто просто цього не знає і тому починає розказувати, що речення це дуже важко. Ні, це не дуже важко. Це все, власне, що, що стосується речення. Отже, у вас є іменник, особа або прикметник, який може бути цим самим другорядним членом речення, і він завжди у вас буде стояти або в акузативі, або в дативі. Як ми розуміємо, коли мій другорядний член речення має стояти в акузативі, а коли він має стояти в дативі? Запам'ятайте, є всього три можливості. Перше, це коли наш присудок, тобто от ви мали підмет, і він задав ритм присудку, а тепер наш присудок буде задавати ритм другорядним членам речення.
Це коли наш присудок може поставити запитання, і, власне, тому другорядний член речення він буде або в акузативі, або в датіві. Другий варіант – це коли у вас буде якийсь прийменник, який вимагає або акузатива, або датіва. Третій варіант – це є керування. Це є сталий вираз, який треба завчити на пам'ять, і він теж має бути або в акузативі, або в датіві. Власне, це все. Так, є ще нюанси, але їх супер-супер мало. І от якщо говорити про загальну картинку мови, то виглядає вона саме таким чином. Давайте одразу на трьох реченнях пересвідчимось у цьому. Ich, так, тобто я будую речення. Ich, ага, я зрозуміла, мій суб'єкт – це є особа ich. Далі я розумію, що мій підмет, е, <clears throat> далі я розумію, що мій присудок, він має цій особі ich відповідати. Відмінюю для нього, наприклад, слово купувати. Ich kaufe, так, тобто я сказала ich, задала ритм, сказала ich kaufe. І далі я розумію, що мій присудок, він буде наступне запитання задавати. Я купую, ну, звичайно, що кого що. Ich kaufe das Haus, так? Тобто ich задало ритм слову kaufen, а kaufen задало ритм наступного члену речення. Розумієте? Тобто все взаємопов'язано. А, наприклад, я скажу таке: він читав цікаву книжку. Я вибираю свого суб'єкта він, це є er. Далі я розумію, що я хочу скористатися не тільки властивістю слова форма, а ще й властивістю слова час, бо я хочу сказати, він читав, розумієте? Тобто я це собі аналізую. Значить, як ми утворюємо минулий час? Er hat, так, минулий час, допоміжне, er hat. Далі кажу слово, кого що він читав. Ага, тобто тут у мене має бути об'єкт. Об'єкт, пам'ятаємо, що це є другорядний член речення, в акузативі. Він читав кого що. Супер! Значить, я вживаю слово цікава книжка в акузативі. Er hat ein interessantes Buch. І тепер ще вживаю партицип два gelesen. Супер! Тобто ви маєте розуміти, що насправді ця схема, вона супер ідеально підходить і повністю закриває більшість питань з граматики з німецької мови. Тепер йдемо з вами далі. І ви маєте також зрозуміти, що насправді знати добре граматику досить таки мало, тому що самої граматики недостатньо. Номером один і проблемою номер один у вивченні німецької є саме лексика. Саме лексика є, е, скажімо так, коли ви намагаєтеся щось сказати, ви в першу чергу не думаєте так, а яку тут граматику застосувати. Ви ж не думаєте так, ви такі, е, так, я хочу сказати, я йду додому. Ви ж не починаєте думати, так, а як буде, я йду, куди. Ви починаєте думати, як сказати слово я йду і як сказати слово додому. Так? Тобто ви одразу починаєте згадувати лексику.
Що важливо зрозуміти, що коли ви, знову ж таки, коли ви щось чуєте або читаєте, ви не починаєте думати, так, а яка тут граматика, так, а от чого він тут таку граматику вжив? Ви починаєте згадувати слова. Коли ви почули таке, як das Wetter ist gut, ви не думаєте, так, а das Wetter тут чого в номінативі, так? Ви починаєте думати, а das Wetter – це погода. Розумієте? Тобто лексика – це насправді є гігант порівняно з граматикою. І проблема в тих, в кого не може, хто не може заговорити, в тому, що у вас якраз просто граматика, вона не доведена до автоматизму, бо граматика вона є простою, а лексика, вона просто не натренована. Лексику ви не можете вжити, бо ви навіть не знаєте, де ви її маєте вжити. Ось, наприклад, я вам ще один такий варіант скажу. Коли ви бачите правила дорожнього руху, то ви думаєте, що це є найголовніше. Так? От я вирішила, що я хочу отримати права, і я така думаю, ну правила дорожнього руху це є найважливіше. Хоча насправді найважливішим є не правила дорожнього руху, а вміння їздити. Тобто саме моя навичка, вона є головною. Саме тому я хочу вам сказати, що так, граматика вона є важлива, але лексика вона є в сто разів важливіша. Отже, давайте йдемо з вами далі. І я вам відкрию ще один такий міф. В українській мові прийнято вважати, що мову можна знати або вивчити. Я знаю німецьку. Де я так з нею познайомилася, що я її знаю. Запам'ятайте собі, мова – це не про знати, мова – це про вміти. Недаром німці, вони в житті ніколи не скажуть «я знаю мову». Для них нема такого поняття «ich kenne Deutsch», вони не знають, що це. Вони знають поняття «ich kann Deutsch», я можу німецьку, я вмію німецьку. От дослівно воно перекладається на українську саме так. І я з ними на мільйон відсотків погоджуюся, тому що саме от поняття «я вмію німецьку» супер підходить, коли це стосується вивчення мови. Чому? Тому що мову можна тільки вміти. Мова, вона складається з чотирьох навичок, які ми вміємо і які ми практикуємо. Що це є за навички? Отже, перша наша навичка – це є письмо, це вміння писати. Тобто, коли я взяла граматику, лексику, склала їх і я пишу. Так? Перша моя навичка – це письмо. Друга моя навичка – це говоріння. Найважливіша навичка для всіх, з якою найбільше проблем і яку найбільше потрібно тренувати. Наступна моя навичка – це читання. Так? Тобто моє читання – це коли я читаю текст, я його сприймаю, я його розумію. І остання навичка – це слухання. Я б навіть назвала її розуміння. Чому? Тому що слухання – це є одне, а саме зрозуміти цей текст, так? Тобто ось що, ось що найважливіше. І в цих чотирьох навичках у нас якраз пропрацьовується наша лексика та граматика разом. Я вам коротко зробила екскурс по граматиці німецької, супер коротко, я думаю, що так коротко ще ніхто не робив.
Далі я вам сказала, що лексика, вона є супер важливою та ще важливішою за граматику, бо граматика, це, ви розумієте, це тридцять відсотків мови, а лексика – це сімдесят відсотків мови. І я не боюся цих слів. Чому? Тому що, щоб ви собі розуміли, ви базову граматику вже на рівні А один та А два ви вже її маєте, і ви вже можете собі дати ради, в принципі, в житті. Але лексики вам буде бракувати. Тобто саме лексика, вона є тяжкою. Граматика, вона є, не є такою тяжкою. Ви коли вмієте будувати базове речення, то ви вже молодець. А от лексика, саме на цьому потрібно завжди загострювати своє, своє бачення. Що ж ми робимо, коли ми хочемо ці чотири навички освоїти? В першу чергу ми їх багато тренуємо. І тренуємо не просто так, знаєте, коли ви заходите на урок, це моє улюблене, коли ви заходите на урок десь там з викладачем або як, і ви починаєте протягом уроку робити все. Ви п'ять хвилин вчите граматику, десять хвилин ви по черзі кажете, який варіант правильний, А, Б, Д, так, потім наступне ви там пишете, складаєте речення з тією граматикою, яку ви вивчили, потім ви ще трошки берете е, говоріння, поговорите, потім ще трошки читання, почитаєте щось, ну і треба ще і послухати, щоб закріпити результат. І це категорично неправильно, бо у вас розсіюється увага, і ви так і не можете прокачати хоча б одну навичку. А вам просто базово потрібно завжди мати одну чітку тему з одним чітким лексичним, ем, з лексичним об'ємом, так, з одним чітки, з одною чіткою темою лексики. І ось цю граматику та лексику тренувати в кожному цільовому виді мовлення. Тобто ви берете свою граматику конкретну, свою лексику конкретну і маєте один цільовий вид мовлення. Ага, письмо. Сіла, треную письмо, пишу текст. Наступне. Ага, треную слухання. Сіла, слухаю текст. Потренувала слухання. Потім наступний день роблю говоріння. Ага, шість цільових вправ на говоріння. Потім роблю читання. шість цільових вправ на читання. І таким чином картинка складається. Тобто, коли ви маєте граматику, коли ви маєте лексику, і ви кожну цю частинку мови потренували окремо, все супер, я вмію говорити. Інших варіантів мови не існує. Тобто ви маєте розуміти, тому, чому? Тому що багато хто, і я колись так думала, що коли я починаю вчити мову, Боже, та це там такі вправи, а там картинку описувати, а там читати текст, а там вже читати вірш, а там слухати пісню, а там слухати фільм, а там просто слухати, так? Тобто якесь аудіо. Насправді ні. Все це зводиться до чотирьох простих навичок. До навички письма, до навички говоріння, до навички слухання і до навички читання. І якщо ви хочете отримати грамотне пояснення граматики з величезною кількістю вправ для її відпрацювання та автоматизації, потім вивчити слова в ігровій формі, в інтерактивному словнику І після цього закріпити усі ці знання в конкретних навичках, тобто зробити цільові вправи на письмо, цільові вправи на говоріння, цільові вправи на читання та цільові вправи на слухання, тоді мій курс ідеально підійде саме для вас. Він не є прив'язаним до часу, він відповідає абсолютно всім нормам до здачі екзамену. І ось на екрані я виводжу вам приклад, що мої учениці після мого курсу А два здавали сертифікат Б один без проблем. Я також хочу вам показати свою ученицю Юлю, яка прийшла до мене з страхом, з повністю заплутаним рівнем А один, а вийшла від мене з повноцінним та впевненим А два, і ще на середині курсу вона перестала боятися. Тобто для вас важливою є саме поміщення в грамотну систему.